Всім привіт! З вами користувач перший, це хардкорне виживання Хардкор геймпад. Ну, не буду тягнути, я продовжую. Все, так. Ой, трохи глючить. І перед записом я склав для себе такий невеликий план, що у мене найголовніше на це виживання стоїть із завдань. Ну, звісно ж, пройти гру. І я зрозумів, що у минулих хардкорних виживаннях я... Там за мною вже... Ой. Так, поки б'юся, розказую, що мені треба базу одразу створювати. І я тут жити не дуже хочу. Так, спати можна, а не можна. Так. Мені б броню швидше. Так, у мене два смарагди. Що у мене з речей? І ще лук теж, думаю, потрібно. Тільки нормальний створити, а не цей. Ну, начебто все. Це всі мої плани, які я хотів сказати. Ще мені якомога швидше потрібна броня. Тому, я думаю, зараз в шахту піду і просто почну копати, і копати, і копати. А чого тобі можна? А мені вже теж можна. Так. Все. О, так краще. Не люблю, коли дощ іде або сніг. Бідний голем. Стоп, а це їх два чи що? Я ж тут його, здається, бачив останній раз. Чи він так ходить часто?
Треба знайти місце, де шахту почати копати. Ще потрібен картограф. Здається, тут немає картографа. Так, у мене кудись верстак дівся. А ще дерева нема. Це що таке? Піду, може, саджанець виб'ю ще й. О! Сюди. Та куди? Ти... Ще й не вдалося. Чого я цією печерою не користаюся? Чудова печера. Треба все одно дерева побільше. А, це тут так не <laughs> працює. Все. Буду чекати. А, ось вже саджанець. Хотів сказати, буду чекати, доки саджанець випаде. Він одразу випав. А хоча, що я його тут буду саджати? Я краще біля свого дому десь посаджу. Ось сюди. Якщо будуть кістки у скрині, спробую присвичити. Є кістки? Є кістки, але потім. А, воно і так увімкнуто. Це сюди. І мені б кайло насправді з цього заліза виготовити. Палиці. Ну, поки що буду кам'яним копати. Краще навіть два зробити. Все.
Головне обережно <laughs> все робити, не хочеться закінчувати це хардкорне виживання так, як і минулі. Є монстри? Схоже, нема взагалі, але... О, вугілля. І залізо! Одразу за вугіллям. Пощастило. Нема більше? Є. Можна тут спробувати викопати спуск донизу. Я не хочу сюдою. Ну, я не хочу тут спускатися, а ось сюдою можна спускатися, якщо викопаю. Ну, я думаю, поки що нічого цікавого не буде, оскільки я просто копаюся, тому я копати. Я нарешті докопався до глибинного сланцю. Я тут вже довго копаюся. Ось тут буде починатися, мабуть, залізна шахта. І ще донизу копаюся. На діаманти мені, здається, мінус 11 зараз потрібна. Мені точно потрібне залізне кайло. Я не витерплю його так довго копати.
І нарешті мінус 11. Тепер просто можна копати тунель. Ну або кайло зламати. У мене в будь-якому випадку ще одне є. Якесь досягнення. Верстак сюди поставлю. І піч. Почну залізо плавити. Зроблю кайло, а поки що, поки воно плавиться, продовжу копати. Щось діамантів не видно тут. Все одно залізне кайло потрібне. Меч. Поки що перекладую тут.
Не вистачило. Вже дошками доплавлю. Так. І, мабуть, підійматися буду. Все. Ой. Ой. Ну так теж нормально. Трішки стріл. Ну, це добре, що я стріли вибиваю, вони мені знадобляться. Але виходити я щось не дуже хочу. Це хто? Це житель? А що він тут робить уночі? Тихесенько. Сюди блок, сюди блок. Ой. Вже стріляють о дерево.
Ух, все. Дай мені поспати. Я поки що не буду ризикувати. Не хочу вночі виходити. Мені здається, це просто смерть із моєю зброєю та взагалі з усім, що в мене є. Тут біля голема можна походити, позбирати. От. Думаю, що з ним краще зробити. Його краще вилікувати чи прибити. А ну. Мені здається, це логічніше, він мене захищає. Я вже, мабуть, буду закінчувати потихеньку, але ще лопату. Ой, куди? А що тут відбувається? Стоп. Так. О, ще стріли. І в мене вже 6 стріл просто з того, що я походив. Я казав, що у мене є план на будівництво свого дому. Я у цьому жити не хочу, <laughs> це щось незрозуміле. Я хочу зробити щось по типу бункера чи чогось такого, тому камнеріз. Мені знадобиться багато камню.
Все. Ой. Поки що сюди. Ой. І тут, навіть якщо я закину щось таке, то тут вже одразу багато всякого поштучного. Чудово, я думаю. А на цьому я буду завершувати дане відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був користувач перший. Усім до зустрічі!